Спочатку російська нафтопереробна галузь стала об'єктом західних санкцій, а зараз законною ціллю для українських сил оборони та безпеки. За майже 3 місяці цього року внаслідок 15 атак безпілотників ушкоджень різного ступеня зазнали 13 великих нафтопереробних заводів та нафтобаз у 9 регіонах Російської Федерації. Деякі з них атакували по кілька разів. Майже зруйновані 8 об'єктів. Основна ціль таких атак – вдарити по військовій машині, оскільки паливо з російських заводів прямує в Україну, де на фронті заправляє танки, БМП та літаки ворога.
Зараз українське військо фактично реалізовує тактику асиметричних дій у відношенні до армії Російської Федерації та й безпосередньо до Російської Федерації. В який спосіб це відображається? Відображається шляхом бойової роботи наших ударних дронів, дронів камікадзе по об'єктах військових, в тому числі на території Російської Федерації, об'єктах оборонної промисловості Росії і, відповідно, об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, тих самих, які забезпечують пальним і іншими складовими російську армію, а також по тих, які працюють на збільшення російського бюджету шляхом продажу тих самих енергоресурсів.
Для війни паливо – це моторизація частин та підрозділів. Це не лише танки, а й авто, і буксирування гармат, і броньовані машини. Це, зрештою, літаки та гелікоптери.
Це зрозуміло, що пальне і, до речі, і пально-мастильні матеріали, адже це не лише там солярка, не лише бензин, це і мастило в тому числі. Я зараз наведу конкретний приклад, як це відбувається на фронті. Приблизно 3000 танків, це лише танкова компонента, сьогодні знаходяться на театрі воєнних дій російсько-української війни. Що потрібно для того, аби на добу обслуговувати таку кількість бойових машин? Підкреслюю, це лише танкова компонента. Ну, це приблизно десь 3000 тонн соляри, і це приблизно десь 300 тисяч кілограмів мастила.
Якщо розглянути розташування уражених російських НПЗ, нафтобаз та терміналів, можна сміливо говорити про те, що дрони дістають до цілей, віддалених від українських кордонів на 1000 кілометрів. Це говорить про те, що майже 70% об'єктів нафтопереробної галузі країни-агресорки перебувають у зоні нашої досяжності.
Звичайно, максимально сили оборони будуть намагатися уразити все. Тут треба подякувати більшовикам, як не дивно це пролунає зараз, що вони дуже багато НПЗ побудували в європейській частині Російської Федерації. І це той театр воєнних дій, де ми дійсно завдяки українським дронам, завдяки, ну це, мабуть, технологічний прорив, це не просто нова філософія війни, це вже такий прорив зоряних війн рівня. Дістаємо до 1000 кілометрів. Я думаю, що це ще не всі козирі, які Україна виклала на стіл.
17 березня відбулась чергова атака дронів по нафтопереробному заводу у місті Слов'янськ на Кубані Краснодарського краю.
Російська влада відреагувала традиційно. У своїх повідомленнях вони применшили наслідки бавовни і заявили, що безпілотників було кілька, і усі вони знешкоджені. Утім, місцеві жителі у телеграм-каналах ділились фото та відео і зауважували, що насправді безпілотників було близько 10 і чутно було не менше 6 вибухів.
П'ятий.
Така розбіжність офіційних даних від органів влади РФ з реальними цифрами доводять, що росіяни збирають системи ПВО з регіонів, вважаючи більш важливою безпеку столиці.
Чим будуть захищатися? Ми на сьогодні бачимо, що на Росії вже існують проблеми з системою протиповітряної оборони. І якщо вони стягнули до Криму ППО, якщо вони стягнули до столиці, до Москви ППО, зараз Ленінградська область тягнуть ППО, що залишиться на іншій європейській частині Російської Федерації?
Від проблем із виробництвом палива, його зберіганням та транспортуванням страждає і Чорноморський флот. Кораблі треба заправляти, навіть якщо вони просто виходять на бойове чергування. Що відбувається зараз значно рідше, оскільки, окрім проблеми з пальним, є проблема з українськими морськими дронами, які влучають точно по суднах.
Флот сьогодні знаходиться в Новоросійську, це якщо ракетоносії, логістика порушена, на бойове чергування не виходить, тому що зараз вони, звичайно, змінюють тактику, вірніше думають над тактикою, як можуть використовувати взагалі той потенціал Чорноморського флоту, який на сьогодні залишився, і як убезпечити Чорноморський флот, його залишки від ударів українських сил оборони.
Окрім війни та експорту палива, через удари по НПЗ страждає і цивільний сектор. Це як і сільськогосподарські підприємства у Росії, які скоро мають почати посівну, так і цивільний транспорт. Давайте пригадаємо ситуацію у 2022 році в Україні, коли внаслідок російських бомбардувань по українським НПЗ і нафтобазам ми мали черги на автозаправні станції. Нам тоді допомогли партнери. А хто допоможе РФ? Питання риторичне.